Усім привіт! З вами я, Наташка, і ми сьогодні з вами розпочнемо таке відео, як подаруночок від Оксаночки Левчук. Я розкажу, що мені подарила Оксаночка. І в мене були маленькі покупочки шкарпеткової пряжі. Розпочнемо з подаруночка. Дивіться, яка до мене прийшла краса. Це перша моя така проектна сумочка подарила Оксанка за участь в шкарпетковій корзиночці. Як ви бачили, я там в'язала шкарпетки. І мені прийшов такий подаруночок. Дуже мені тут подобається малюнок тканини. Кружево я дуже люблю. Колись в школі на олімпіадах в мене були завжди перші місця по місту, там, по школі і по області я зайняла четверте по трудах. Ой, і ми шили там дитячі платячка, як зараз пам'ятаю, на доми-інтернат. І з цим таким кружевом, мережкою були ці платячка, я так любила їх шити. Моя остання олімпіада була іменно тоді в домі інтернат. Наскільки цей будинок, ну, ти проживаєш, оце все розумієш, як виховуються ці дітки. І ми шили іменно для цього будинку, для діток такі платічка на Олімпіаді. Всі вийшли вироби дуже красиві, і нашим журі, я вам хочу сказати, дуже важко було вибрати, хто найкращий, через те, що діти шили всі з душею. І ось мені чомусь ця сумка так нагадала оці платячка з рюшечками, з цим кружевом. Ну, прям дуже-дуже. Ще ми шили на олімпіадах, можливо, і зараз в школі так, я вже, скажімо так, давно зі школи, фартухи на кухню, що в мене щось не... Всі мої фартухи десь там на цих виставках були, і в мене вдома ні одного фартуха не було, але це був настільки захоплюючий фартух, що його на кухню <laughs> гріх було одягнути, через те, що він всій був в такій мережці і такий гарних, цікавих форм. Я все думала собі пошию додому, додому, а ну, все нема часу, да, навіть час є, нема хотіння. Так, ось така вийшла сумочка в Оксаночки, дуже класна. Лишу посилання, Оксаночка шиє такі сумки на замовлення, і в неї є пошиті, можна замовити різних форм. Дивіться, ще що там було. Ось така пряжа. Це Alize Comfort Socks. Багато хто з неї в'язав, я ще не в'язала. Буду в'язати.
Так, на 100 грам 420 метрів, і тут іде склад у нас шкарпетковий, 75% супервош, 25% поліамід. Спиці рекомендують 2-4. Багато хто з дівчат не знає шкарпеткової пряжі. Як я бачу по соцсетях, не знаю, чому всі нею так надихаються, і ну, не іменно цієї фірми, а просто шкарпеткової, тому що вона довше носиться. Якщо взяти обичну пряжу, там, допустим, акрил з шерстю, вона швидше протирається, ніж шкарпеткові склади пряжі. Так, і тихенько перейдемо ми до моїх покупочок. Оксанкин подаруночок тут, дивіться. Купила ось таку пряжу, була акція на Candy Yarn, перша моя покупка. Прислали ось такий опис на такий жилет. Як на мене, дуже він простенький тут. Ну, можливо, хто не вміє в'язати, так, через QR-код можна перейти, все дуже так організовано в дівчат і повністю буде опис цієї жилетки. А пряжу я замовляла ось таку хотіла, ну не було більше кольорів, там була акція 90 гривень один моток. Я вирішила, що це недорого. І тільки із-за ось цього кольору <laughs> замовила цих два моточки, чесно скажу, бо остальні пряжі думала, може ще щось заказати, але досить ціна на Candy Yarn, я вважаю, кусюча. Якби в нас в Хмельницьку відкрили магазин, я б, мабуть, там сиділа, насолоджувалась, тіскала ці клубочки, але в нас ще ця фірма не дійшла до нас. Коли дійде, то я буду насолоджуватися. Я навіть не знаю, чи в нас в Хмельницьку є магазини пряж. Ну, дівчата, хто там з Хмельницька мене дивиться, ну напишіть, можливо, я не знаю. Один знайшла італійський, і то я ще туди не дзвонила. Там, де він знаходиться, чи це чисто інтернет, чи можна там піти потіскати пряжу, подивитися цю бабіну. <clears throat> Так, дивимося пряжу. Winter, Premium Yarns. Ну, це не Winter Bravo, бачите, це якась інача пряжа. Турецький виробник, на 100 грам 410 метрів, 75 супервош, 25 поліамід. Спиці рекомендую 2, 2,75. Ну, за спиці то я думаю, що так правильно. Більше нема чого носки в'язати. Що мене здивувало? Дивіться, наскільки різні мотки. Бачите, цей жовтий, наскільки, ну, яркий, скажімо так, більший за цей.
Чи цей так вільно намотаний за цей, ну не знаю. Так, кольори по цих, вдруг кому треба. Цей 608, 608, цей жовтий 603, хоч він якийсь такий колір жовтка, я би сказала. Так, ось такі моточки. Далі я замовляла пряжу в своєму любимому магазині. Це в нас Зефір в Інстаграм. Ось така пряжа ручного крашення. Це дівчинка сама фарбує пряжу. Ну, я вам хочу сказати, вона дорожча за ось цей сток, так як вона сама його фарбує. Ну, 100 грам там коштує 140 гривень, розказую вам зразу. В неї була якась там акція за оцих два мотка 200 гривень, тобто по 100 грам, по 100 гривень 100 грам. Ну, і я вирішила собі такий яркий зелений купити. Тут з переходами від цього салатового, білий і якийсь такий коричнево-розовий, ще там щось. Ну, цікавить будуть шкарпетки. Так, далі ось таких 100 грам, це турецький сток, казали вони. Дуже цікаві переходи. Я, напевно, навіть чоловіку буду в'язати такі шкарпетки. Не знаю, подумаю, кому, хто захоче перший. Так, ось цей моточок мені прийшов, тут не було 100 грам. Вона набагато тоньша, ця пряжа, за ось цю. Я не знаю, буду робити, напевно, їй підмот. Через те, що на півторачки в мене спиць нема, і я не знаю, чи я витримаю в'язати півторачкою. Знаєте? Дуже пряжа мені оця сподобалась, переходи такі в крапушку. Я думаю, що ліцевою гладдю, навіть без узорів, будуть кльові носки дивитися. Хоча, можливо, пустити косички теж буде супер. Якісь такі легкі. Колір на камері не передає. Це більш такий рожевий, дуже гарний рожевий колір, воно якийсь тут беж, не знаю, можливо, потім передасться. Так, далі взяла ось таких два мотка по 100 грам. Це я хочу зробити майстер-класи. Чомусь мене захопили шкарпетки, мені подобається їх в'язати і з вами ділитися. На великі вироби я ще так не доросла. Верніше, я їх можу, але в мене нема стільки часу, щоб вам це показати, як в'язати. По моїх майстер-класах знаю, що вже дівчата зв'язали і всіх вийшло. Я дуже радію, коли в мене в дівчат все виходить. Я знаю, що в них вийде, я в них вірю. Ну, по життю я кого що вчу, я завжди в цих людей дуже вкладаю Ну, дуже в них вірю. Так, дивіться, ця пряжа 100 грам, вся вона йде, оця вся пряжа, тут йде на 100 грам 410-420 метрів, тут, напевно, я так думаю, взагалі 430, бо вона тонша. Ось, або 420, але вона просто тонша, не знаю, чому це тонша. Ось так, оця так само, 75 кругом йде супервош, 25 поліамід. І це були всі мої покупочки. Переходьте на канал Оксаночки, в неї теж є магазин пряжі. Якщо вам треба на зефірку, я вам, напевно, залишу, бо знаю, що дівчата будуть писати, питатися. Це не є реклама, ні-ні, це просто там пряжа нормальної ціни. І я скільки там не купляю, я завжди пряжею задоволена. Єдине, що там може бути, так як сток, можуть, якби це, <clears throat> може бути не такий метраж, як написано. Зрозуміли? І посиланнячко на Зефір і на Candy Yarn ви знайдете самі. Ні, то от тут є ці всі Candy Yarn, знають всі, і це не є реклама. Це я просто вам розказую. Так. Посиланнячко на Оксаночку на Зефір лишу, через те, що Оксанки там чудові сумочки, і в неї є, вона в'яже зараз, дівчатка, підтримайте її. Для наших хлопців чудові шкарпетки. Ми в'яжемо всі, хто чим може. Оксанка там зібрала своїх дівчат, ті, що коло неї живуть, в них є такі молодці, вони дуже класні в'яжуть шкарпетки. Молодці. Ну і до скорої зустрічі! Ми з вами зустрінемося вже в нових відео.